Все те, що знімали в фентезі-фільмах десяток років тому, стає реальністю. Світ змінюється, а значить, зміни впливають на абсолютно всі професії. Дослідники дали умовну назву світу професій VUCA світ. Мінливий, складний, невизначений, неоднозначний. Як же нам не просто вижити, а стати успішним в такому мінливому і невизначеному світі? Сьогодні в цьому будемо розбиратися. Як виявилося, це можливо і навіть дуже цікаво. Тепер у світі професій люди конкурують не просто між собою, а конкурують з технологіями. Так багато процесів стає автоматизованими. Щоб відкрити рахунок, часто навіть не потрібно звертатися до людей. Все це стає автоматичним. Технології замінили касирів, бібліотекарів, туристичних гідів і навіть деякі хірургічні операції роблять теж вони. Технології мають певні переваги перед людьми. Вони не хворіють, їм не треба платити зарплати, вони не йдуть у відпустку і можуть обробити величезну кількість інформації. Але є й гарні новини. З розвитком технологій з'явилися цілі галузи нових професій: блогер, маркетолог, сторітейлер, таргетолог і ще величезна кількість цікавих нових професій. Що ж глобально змінилося у підході до вибору фахівців-працівників? вісімдесят п'ять відсотків керівників крупних успішних компаній говорять про те, що краще оберуть працівника, який ще не має досвіду чи не має певних знань, але при цьому є комунікабельним, вміє гарно працювати в команді, готовий вчитися. Тобто зараз нарешті настав той час, коли особистість професіонала виходить на перший план, коли успішним, багатим, відомим може стати кожен. Головне – мати бажання, бажання вчитися, розвиватися і вкладати в себе. Тож розвивайте свої hard і soft skills. А що це таке, поговоримо у наступному ролику. Підписуйтеся на YouTube канал фонду Ріната Ахметова, щоб не пропустити наступні випуски.